Всім привіт! І сьогодні ми будемо продовжувати з вами зборку мотора Simson M п'ятсот сорок один. В першому відео частині я вам показав, як зібрати коробку і які на то результати в кінці. І в другій частині ми будемо з вами збирати ліву сторону, сторону сцеплення. І так, поклали брусочки, і тепер можна класти моторчик зібраний. Для чого брусочки? Бачите, да, вали, щоб вони нам не мішали вали, щоб воно все гарно трималося в площині. Все, ми отако зробили, все дуже просто. І можемо продовжувати. Так, е- як ви бачили, я кинув в першій частині серії шестерню. Ось вона. Вона тут просто незалежно собі лежить, ну, знаходиться всередині мотора. Тепер, для того, щоб нам далі зібрати, то ми візьмемо краповий механізм, пружинка, вал. На валові вже надіте стопорне кільце. І для цього у нас ще є планка, яка буде то тримати. І пружину, і кільце, і болтик. Взяли храповий механізм. Пружина, бачите, з одної сторони така, з другої сторони такий зацеп. Для чого це? Крутим. Є у нас отвір для зацепу. І далі вставляємо такого. Потім вставляємо ось так. І у вас повинно бути саме е, в цьому положенні. Ніде не в іншому зачіплюється, а саме тут. Так, ну що, зібрали таку загальну деталь і вставляємо. Вставили. А тепер наша задача що? Проворотом натягнути. Натягуємо. При цьому попадаємо на вісь і наживляємо болтик. Трошки треба, як то кажуть, додати зусиль, і все вийде.
Так, наживлено. Тепер прижимаємо. О, все є на своєму місці. Вал. Все як повинно бути. Да, до речі, на валові також є кільце резинове для того, щоб надівати деталь куліси. Так, ну що ж, одна частина зроблена. Слід, слідуюче, оскільки нам треба то все буде собирати, поставимо сюди сальник. Сальник у нас йде в розмірі, як ви бачите, двадцять тридцять п'ять на сім. Виявилася ще одна маленька проблемка. А проблемка є от у нас така річ, рычаг, який рухається по барабану, по копірувальному і дає нам переключати передачі. І що вияснилося, як бачите, це отак, отакий регулювачний якби гвинт внутрішній, чи гайка верніше. Вона ставиться ось сюди. І я думаю, вам буде видно. Пів міліметра вона має люфти, що якби було б недоречно, тому що то є для регулювання, і, при, і коли йде нагрузка, може оце ходити в боки. Якби воно зажметься, да, там воно для регулювання зажметься, але не факт, що воно ніколи нікуди не буде здвигатися. То було зроблено дану річ нову виточено, яка плотнячком сюди заходить. Шляпочку чуть-чуть зробив більшечку, на міліметр в діаметрі. І тепер то буде так, як потрібно. Так, ну що ж, а тепер ми закрутимо його на своє робоче місце.
Так, якби частина роботи зроблена. Тут поміняна підкова. Стара підкова була вироблена. Для чого вона потрібна? Вона нам достає вал. Тобто вісь була підношена само собою, і вверх тут на бік вже зношений теж. Ну, зараз вам візьму, покажу. Ось, як бачите, вона витерта. І сама вісь теж вже підношена, і за цього ось і перекос на одну сторону, і люфти. Запчастину було замінено. Так, тепер приступаємо далі. Є в нас даний копі-, копірний такий бочоночок. Це старий на чотири передачі, це вже новий на п'ять передач. Але є нюанс, я думаю, вам навіть візуально видно, що в цьому виходить зазор побільший. Зараз візьмемо з вами, заміряємо, скільки різниця. Якби річ приїхала з Германії, не знаю, хто її виробник. Купувалася з коробкою, коробка М З А, якби значок все відповідати повинно, але є нюанс. Це трошки буде нехорошо, тому що, ну як нехорошо, варіантів особо нема, але вал вже даний буде мати люфт. Як бачите, на старому чуть-чуть, десь нуль три. Тут до, тут побільше. І це ще воно не їздило. Ну, якби варіанту нема. Йшло, бачите, да, який зазор. Якби це не є добре, просто працювати воно буде, просто пере-, переключені будуть набагато більші хода.
Ну, варіантів нема. Да, і бачите, тут вже йде, скоріше всього, чи заварено, напресовано, туди, тоді анодовано. А в рідньому тримається ось за счет штамповки в паз, і копірна пластина тримає цей, оцими фіксаціями тримаються передачі. Тобто нейтралка, перша нейтралка, друга, третя, четверта. А тут вже у нас виходить перш, перша нейтралка, друга, третя, четверта, п'ята. Тепер будемо собирати. Так, як бачите, собирається ось таким чином. В корпусі є відлив. Для чого він? Він для того, щоб, щоб можна було вставити без проблем. Бачите, якщо ви вставляєте тут, ви ніяк не вставите, тому що буде мішати вам. Все, бачите, все, мішає. А цей відлив зроблений для того, щоб довшу частину вставляти сюди. Так. Раз. І провертаємо. Все, тут чітко по плоскості тримається товщина стандартна. А тепер беремо копірний барабан. Так. Надіваємо, вставляємо і збираємо все за одне. От так, все. Тепер люфтів тут нема, все чіточко. Бачите, із-за цього, що звели збільшений зазор, у нас виходить десь міліметрів п'ять лишнього хода. Но варіантів у мене тут нема. Так. Далі у нас іде, шплінтується на штопорному кільцеві. І треба якби вибрати цей зазор між штопорним. Тобто теж є допуск, і бажано, щоб люфтів не було там. <clears throat> Тобто я підібрав вже, відібрав дві пластинки по товщині. І зараз будемо фіксувати.
Є. Все. Люфт. Повинен чуть-чуть бути десь одна десята. Є. Як бачите, принцип роботи. Зараз далі е, у нас закріпити треба механізм. А кріпиться він за допомогою ось цієї сторони. Ставиться шайба і гайка. Це регулювачний винт. Тобто ним настраюються передачі. Є. Е, сильно не зжимаємо, тому що тоді нам ще з часом треба буде то все віджати і регулювати. А таким чином у нас працює коробка. Тобто ми крутимо, раз, передача спрацювала. Крутимо далі, ще раз передача спрацювала. Ще раз спрацювала. От. Все дуже легко і просто. Так. На нейтральну включимо. Є нейтралочка. Є. Так, ну що ж. Йдемо далі. Так, далі ми ставимо пружину, яка вертає нам рух куліси. Так, і ставимо її. Є. Все в зацепі. Продовжуємо далі. Далі у нас є така дистанційна шайба. Ставимо на місце її. Потім у нас є такий фіксатор, якби копіра. Ставимо його також.
Є. Так, далі прикручуємо гаєчкою планку копіра. Зажимаємо і ставимо пружинку. Поставимо другу стороною, це і трошки не. Все, є. Шайбочка кидається. Потім сцеплення. І на сцепленні ще також дистанційна шайба. Зазор вибирається шайбами, щоб у вас було від нуль цілих три десятих до нуль цілих шість десятих. Тобто корзина має максимум рухатися по валові до нуль цілих шість десятих міліметра. Мінімальне нуль цілих три десятих, максимальне нуль цілих шість десятих. Тепер блок сцеплення. Потім отака є у нас фіксуюча шайба і гайка. Легенько підіжмемо, тому що потім зажимати будемо трошки пізніше. І так, далі ставимо шпоночку. Є. І нову шестереночку.
Є. Так. Так, шестерню поставили, тепер фіксуюча шайба і гайка. Гайка не проста, а з приводом тахометра. Так, піджав чуть-чуть. І тепер ставимо нашу приспособу. Є, тепер можна зажати. Зажали і законтрити. Так, все законтрено. Тепер, оскільки у нас шестерня вже заблокована, можна зажати сцеплення. Є. Сцеплення зажато. Так само зараз заблокуємо контршайбою і будемо собирати далі. Тут залишається у нас скинути штоки на вижим сцеплення і зібрати кришку з приводом тахометра і, і прикрутити. Тепер беремо рычаг вижима сцеплення. Так, перевіряємо, як у нас збирається отак. Вставляємо.
І все. Ставили. Вижим поставили, тепер ставимо ось одну вал вижимний, промежуток, ролик і другу. Далі що будемо робити? Це закріплювати верхню шайбу. Кришку сцеплення трошки вижмемо, тому що ми не знаємо, що там у нас як буде по регулювання. Такого мінімум, щоб воно не напрягало. Далі ще трошки є, щоб воно не, не жало. Отак. Є в нас отакі ось шайбочки новенькі. Кришка у нас є. Значить, виставляємо напроти отворів і шайбочки фіксатором в другий отвір. Готово. Тепер знімаємо фіксатор шестеренки. І задача відрегулювати дев'яносто градусів. У нас повинно бути вижим дев'яносто градусів. Отак. Тобто чуть-чуть треба дожати. І робиться це за допомогою регулювачного винта. Так, дивимося. Ще ні.
Забагато. Є. Все. Можна контрити гайкою. Готово. Так, і так, прокладочка і кришечка. Кришка новенька. Заходить дуже плотно на вал переключення передач. Є. Наживили болтики, зажали болтики. Тепер прокладочку обрізали. Зараз сальничок, болтичок і зливна, зливний болтичок з магнітом. І так, е, новенька, новенький болт слівний. Ну, закручується, поставимо таку ще прокладочку капронову з магнітом. Велике діло магніт. Щоб не сильно, щоб тримало. Так, є. Потім зливна, верніше не зливна, а це рівень oil, рівень масла. Закручуємо. Також.
Потім беремо новеньку пробочку на регулювання сцеплення, резиночка, ставимо і закручуємо. Є. І ще одна пробочка, також резиночку поставив. Це саме заливна пробка, яка ставиться у нас ось в цьому місці. Є. Ну що ж, як бачите, отаке відео. Ліва сторона у нас зібрана. Е, відрегулю... Остається зібрати праву сторону і відрегулювати переключення передач. То я вже вам покажу в наступному відео. І кому сподобалося, не забуваємо поставити палець вверх і написати якийсь коментар. Всім щасливо, всім пока.